Вас вітає ютуб канал Трейд. Сьогодні у нас на огляді швидкозмінна ультрапрецизійна, різьбонарізна вставка, підвітчик М18 від відомого турецького виробника Дегерлі. Швидкозмінна різьбонарізна вставка виготовлена за стандартом DIN 376 має Наступні параметри. Зовнішній діаметр 50 мм, діаметр хвостовика 31 мм, робоче довжину 31 мм. Втулка розрахована підмітчик діаметром 14 мм та з квадратом 11 мм. Швидкозмінними їх називають за рахунок її конструкції, яка дозволяє змінювати їх на різьбонарізних патронах одним на та замінювати самі мітчики також одним натисканням, що значно економить час на заміну інструменту. Популярність таких на різних вставок отримала завдяки запобіжній муфті, яка запобігає поломці мітчика при його застріганні у деталі. При застріганні мітчика або при великих навантаженнях на нього спрацьовує муфта, яка прокручує вставку, видаючи характерний звук трещітки, що є сигналом для оператора, щоб зупинити роботу або включити реверс для викручування мітчика. Також на цих вставках можна виставляти різне зусилля для спрацювання муфти. На самій вставці показане направлення для. Для збільшення або зменшення зусилля З швидкозмінними різьба вставками можна працювати як зі наскрізними отворами, так і з глухими отворами, що робить їх універсальними в роботі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за указаними контактними телефонами. Достав вам будь-яких куточок України. З нами швидко надійно та якісно.